5 лютого 2025 року було ухвалено постанову Касаційним адміністративним судом у складі Верховного суду, в якій було зроблено наступний висновок, що непроходження особою ВЛК ще не робить особу непридатною до військової служби. Отакий висновок було закріплено в цій постанові. Юридична спільнота почала бити на сполох. Адже згідно з статтею 13 Закону України про судоустрій та статус суддів, висновки, які зроблені Верховним судом, мають застосовуватися судами нижчих інстанцій. Більш того, Верховним судом було зазначено у такій постанові, що особу не можна звільнити з військової служби на тій підставі, що не було пройдено ВЛК, адже такої підстави для звільнення не передбачено статтею 26 Закону України про військовий обов'язок та військову службу.